Привіт! Сьогодні не просто збірка, а відео, про яке ви просили дуже і дуже давно. П К з повним комплектом. Сьогодні буде у нас класна збірка, потужна, з хорошим монітором, з мишкою, клавіатурою, навушниками і навіть шикарним крутим мікрофоном. Не будемо затягувати початок, попрошу тільки підписатися на канал прямо зараз. Погнали! Процесор A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. Шикарний камінь, який є оптимальним у збірках з бюджетом сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Обов'язково беріть версію без боксового кулера, бо за ті сімсот гривень, які просять переплатити за бокс, можна взяти уже хорошу башню для нього. Материнка від Asus Prime на бі п'ятсот п'ятдесят чіпсеті з Wi-Fi, це був важливий критерій від клієнта. Одразу з коробки підтримує п'ятитисячну серію Ryzen'ів. Антенна Wi-Fi тут така собі, незручна у збірці, залишимо це задоволення клієнту. Та загалом тут хороший Wi-Fi шість з модулем два на два. У комплекті, звичайно ж, є заглушка в корпус, два SATA кабелі, які нам не знадобляться, і важливе для нас це п'ятистальчики для кріплення S S D M два. Одразу по важливих моментах. Тут у нас два слоти під S S D M два, а значить, в майбутньому для апгрейду не доведеться брати саташний накопичувач, чотири слоти під оперативну пам'ять, значить, можна буде спокійно проапгрейдитись. Мені часто здають в трейдин мої ж клієнти комп'ютери, де вони просили рік назад ставити жирну материнку з запасом під апгрейд в майбутньому, так вони нічого не апгрейдились, тому що вигідніше через рік здати в трейдин старий П К і зібрати повністю нову систему. Тому переплачувати за в три рази потужніше живлення на процесор точно не варто. А от на рахунок портів під оперативну пам'ять, під S S D M два, підберіть материнську плату, де це ви і отримаєте, і сильно за це не переплатите. Загалом ця материнка мені подобається, використовую я її не в перший раз, тут є все, що потрібно, а також запас по роз'ємам. Є версія цієї материнки без Wi-Fi, а буде трішки дешевше. Відкриваємо ключ на сокеті, обов'язково звіряємо мітку на процесорі та на самому сокеті, кожен раз при збірці це робимо і замикаємо сокет. Взагалі не знаю, чи потрібно заглиблюватися в більш детальні характеристики при таких бюджетах, тому що про той самий Ryzen п'ять шістсот вже всі знають все на пам'ять. S S D ADATA Legend сімсот десять на один терабайт. Раніше за ці кошти можна було взяти Goodram P X шістсот, який набагато швидший, але зараз він коштує три тисячі вісімсот, і це взагалі overprice для нього. І від ADATA є зараз набагато краще S S D за ті кошти. Навіть сімсот десять наразі за адекватні кошти ви не знайдете. Рекомендую подивитись на Legend вісімсот Gold, а якщо потрібна максимальна швидкість, то Legend дев'ятсот шістдесят Max. Зараз, напевно, якраз таки потрібно показувати більше якісних сетапів, тому що коли мені підписники скидають на корекцію свої збірки, то я просто в захваті від того, що у бюджет шістдесят тисяч вони вмудряються запихнути просту тридцять шістдесят. Я нікого не засуджую, у кожного своя сильна сторона, але я випускав відео, де людина не знала і сама купила комплектуючі, привезла мені їх, щоб я якісно виконав збірку. Ви там посміялись в коментарях, писали, що о боже, як такий дисбаланс можна зібрати, та ви не уявляєте, скільки мені людей пише, скидають свої дисбалансні сетапи, де материнка по ціні відеокарти, і навіть після того, коли я безкоштовно можу підкоригувати, якщо в мене є час, вони все одно залишаються при своїй думці І не беруть потужнішу карту, залишають там собі жирнішу материнку, максимально жирне охолодження на процесор, яке не потрібне і тому подібне. Щось я відволікаюсь, будете знову писати, що я воду лью. Оперативна пам'ять G-Skill Ripjaws. Комплект з двох планок по шістнадцять гігабайт, в сумі у нас тридцять два гігабайти ді ді ар чотири на частоті три тисячі шістсот. Схема таймінгів вісімнадцять двадцять два двадцять два. Частоту ця оперативка бере взагалі без проблем по ікс ем пі. Гарантія на нього п'ять років. Актуальна ціна на момент монтажу на такий комплект в районі двох тисяч вісімсот гривень. Переплата за білі радіатори? Ні, її тут немає. Багато коментарів буде за те, що краще взяв би Kingston, але для мене є фаворитною G-Skill, іноді Corsair. Для подібної ігрової збірки я рекомендую брати саме шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, а не тридцять два, як в цьому випадку, коли клієнту потрібно тридцять два гігабайти. У вас чотири слоти під оперативну пам'ять, якщо що, докласти ще дві планки не буде проблемою, а так буде простоювати навіщо. Охолодженням займеться ес е двісті чотирнадцять екс ті, хороша башенка від ай ді Cooling, яка ідеально підходить під п'ять шістсот, та якщо бюджет дозволяє, то рекомендую трішки докласти і взяти двісті двадцять п'яту. Якщо взагалі хочете, щоб було дуже тихо та дуже холодно, то беріть двісті шосту, але повірте, це вже зайве. У комплекті у нас кулер на сто двадцять міліметрів ар джі бі, швидкість обертання у нього від п'ятисот до тисячі п'ятисот обертів на хвилину, повітряний струм у нього зі значенням шістдесят вісім крапка два, рівень шуму заявлений в районі тридцяти децибел. Звичайно ж, офіційно він тестувався в максимально ідеальних умовах, тому плюсуємо ще шум повітря, яке проходить через радіатор, але загалом башня тиха. У комплекті у нас кріплення для усіх актуальних сокетів що Intel, що AMD. На початкові процесори ей ем п'ять її теж вистачить, головне забезпечити нормальний продув у самому корпусі. Висота самої башні складає сто п'ятдесят міліметрів. Більш конкретні габарити це сто п'ятдесят на сто двадцять чотири на сімдесят два міліметри. Матеріал радіатора це алюміній. Заявлена вага вісімсот п'ятдесят грам, але якщо чесно, по відчуттям менше. Накладка зверху пластикова. Перший раз, коли я замовляв цю башню, я думав, що це металева деталь, але завдяки цікавій текстурі та високій якості цього пластика виглядає це все нормально. Як на мене, могли би постаратися та досягти кращого відтінку білого. Поліровка поверхні, яка торкається кришки процесора, достойна, але звичайно ж це не Noctua. Заповнити нерівності після поліровки – це завдання для термопасти, і в даному випадку я вирішив використовувати Deepcool зет десять. На каналі є відео, де я тестую багато видів термопаст, можете перейти, подивитися, ця паста показала себе гарно. Кріплення типове для таких башен, все розділено по пакетам, і якщо робите це перший раз, головне, дотримуйтесь інструкції, робіть все, не поспішаючи, і все у вас вийде. При використанні таких пластикових проставок не старайтеся зажати максимально туго гвинти, тому що ці пластикові проставки можуть прогнутися. Закріпляємо саму башню, після цього кріпимо уже вентилятор. До речі, тут у комплекті дві пари скобів, можна прикріпити ще один вентилятор на видув. Взагалі прикріпляти цю башню, прикріпляти до неї вентилятор приємно, чого, наприклад, не можу сказати про башні від Coolman. Був випадок, коли їхня башня приїхала з браком, достатньо серйозним, і у моєму випадку, коли клієнт чекає збірку чим можна скоріше, Це фатально. Зате у них є башні по триста, по чотириста гривень, для які для ультрабюджетних збірок просто знахідка. На трьох шістсот вони ідеально підходять. Так виглядає змонтована башня. Кабелі спочатку будуть заводитись на задню панель, а потім уже наперед. Живити систему буде блок від Deepcool пі еф сімсот п'ятдесят. Він, до речі, має сертифікацію. Ці блоки від Deepcool просто знахідка для таких бюджетів. Сюди б вистачило версії на шістсот п'ятдесят ват, але різниця в ціні була сто десять гривень. Що скажете? У комплекті є кабель на живлення від двохсот двадцяти, трішки стяжок, гвинтики для кріплення. Кабелі тут виглядають гарно, вони достатньо якісні. Виглядають вони, до речі, як кабелі у ем ес ай, але мені здається, що у ем ес ай вони якісніші. А може бути, що це маркетинг вже впливає навіть на мою голову. І штампуються вони десь в одному тому самому підвалі. Сам блок живлення виглядає, звичайно ж, красиво, але якщо зовнішній вигляд кабелів нам ще важливий, то на блок нам взагалі все рівно, правда? По роз'ємам живлення на процесор у нас два по вісім, а на відеокарту шість плюс два, цілих чотири штуки. Хто буде живити цим блоком таку відеокарту, або хто буде живити з ним зв'язку з двох відеокарт, це вже якесь філософське питання. Корпусам я приділяю небагато уваги зазвичай, але не на цей раз. До речі, про відеокарту поговоримо зовсім зовсім згодом. Корпус від Gamdias Aura джі сі сім. У бюджеті менше двох тисяч гривень у білому виконанні вони зробили навіть білі порти ю ес бі. Ви розумієте взагалі їхнє відношення? Я на лайв-каналі показував корпус Jonsbo за дві тисячі шістсот, і там навіть кабелі чорні. У нас тут одразу встановлені два вентилятора на вдув і один на видув. Вентилятори гарної якості, вони не шумлять. І навіть тут спереді у нас ще є пильник. На гвинтах, якими кріпиться скло, є, звичайно ж, резинові прокладочки, і вони теж білого кольору. Що там на рахунок задньої кришки? Гвинти теж біленькі. Мало того, коли ми її знімаємо, антивібраційна прокладочка, вона теж біла. Ідемо далі. Усі гвинти в комплекті теж прекрасно виглядають, стяжки в комплекті теж біленькі, усі кабелі теж білі, навіть молікси від вентиляторів білі. Ви бачили роз'єм ю ес бі три нуль білого кольору? Скажіть де? При цьому всьому тут якісний метал, тут є потрібні отвори у потрібних місцях для кабель-менеджменту. Близько п'ятнадцяти збірок я зібрав у їхніх корпусах, декілька з них, до речі, є в моєму інстаграмі. Скільки я вже раз сказав білий, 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 то тут навіть ніжки білі і пильник знизу. Напевно, уже у кожному їхньому корпусі я збирав П К, багато корпусів використовував і не один раз. Вони б мені їх, напевно, вже і безкоштовно засилали, але я випускаю відео буває раз в місяць, тому ніхто цього не зробить. Гляньте, як тут прилягає скло до корпусу. Неймовірно, правда? Дуже високий рівень. Обираєте собі корпус, можете Gamdias брати спокійно. Відеокарта ар ті екс тридцять шістдесят Ti, версія від Asus, яку було не дуже просто знайти у білому кольорі. У нас тут вісім гігабайт відеопам'яті типу джі ді ді ар шість ікс. Тут класні вертушки Axial Tech з подовженими лопастями та спеціальним кільцем, яке допомагає направляти поток повітря. Загалом не можу сказати, що тут якийсь велетенський радіатор чи велика кількість теплових трубок. Ні, просто хороше добротне охолодження. Якби для себе я збирав П К конкретно для геймінгу, то я би взяв, звичайно ж, карту від A M D.
Хоча зараз сам дивлюсь на карти від зелених для рендеру. Зверніть увагу, що додаткового живлення тут два по вісім пін. Мені не подобається те, що вони тут кожухом відкрили тут трішки охолодження, тому що нічого там красивого немає, що показати, як на мене. На рахунок пластикового кожуху він зроблений грамотно і не перекриває вихід повітря з задньої частини. Друзі, зараз ні в якому разі не купляємо просто тридцять шістдесят або сорок шістдесят, тому що вони вам не дадуть того, чого ви очікуєте, а тим більше ар ті ікс геймінгу. Якщо ви нічого не очікуєте, то в принципі вам буде здаватися, що всього вистачає, але повірте, оптимізувавши ваш сетап або трішки все ж таки доклавши, можна отримати набагато, набагато більше продуктивності. По підключенню живлення до відеокарт я використовую два окремих кабелі, хоча там на одному кабелі ми можемо бачити два одразу конектора по вісім пін, та як на мене виглядає це не дуже красиво, він буде отакий перегнутий, краще використати два різних, і потім я їх обережно стягнув липучкою внизу. Кабель менеджмент у цьому корпусі проходить з задоволенням. Давайте подивимось все ж таки, який П К у нас вийшов, потім розберемося, що у нас іде комплектом повним з цим комп'ютером, і уже перейдемо до повного тестування. Попереду багато цікавого. Якщо ти хочеш замовити у мене збірку, вся інформація для цього є в описі. Загляни туди, там багато всього корисного. Я цією збіркою задоволений. Тут вийшло вмістити все, що потрібно. Не довелося жертвувати процесором, заплановувати його чим скоріший апгрейд. Не довелося ставити просту тридцять шістдесят, яка б нічого не давала, п'ять шістсот був би для неї занадто потужний, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Ну, це більше, чим достатньо. Цього вистачить уже і записувати відео, і монтувати, і багато всього одразу робити. Це дуже круто, але спокійно може став-, можете ставити шістнадцять гігабайт. Я вважаю, що зміг максимально грамотно розподілити бюджет і умістити максимально все найкраще, що можна за такі гроші. Зараз ми з вами ще подивимося повний комплект, і я, в принципі, думаю, що ви будете зі мною згодні. Я вважаю, що є два найкращих монітора у бюджеті чотирьох тисяч гривень. Це Lenovo ThinkVision, а також Acer. І справа тут не тільки в дизайні. У Acer це ігровий стиль. Подивіться ще й наскільки він тонесенький цей монітор, просто неймовірно. Lenovo теж дуже-дуже стильний, мені він навіть більше подобається. Збирається все зручно, у комплекті є все, що потрібно ще й для підключення. Ніжка виконана у дизайні, в принципі, як і у старших моделей, має цупкі цілих чотири точки контакту. Стоїть на столі впевнено. Звичайно ж, він регулюється по нахилу. Ніжка взагалі складається з двох частин. Все робиться дуже просто, одразу, в принципі, інтуїтивно, коли відкриваєте коробку, все зрозуміло, але якщо ні, то є інструкція.
Пластик на дотик приємний. В принципі, навіть по текстурі через відео ви можете бачити, що він високої якості. У нас тут двадцять чотири дюйми з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят Full ейч ді, матриця ай пі ес. Класна. Час оновлення, ну, сто герц. Про монітори на сімдесят п'ять герц пора забувати, давайте берегти зір. Гарнітуру клієнт обрав сам, це у нас ей ка джі ка сімдесят два by Harman. Звук у них за ці кошти один з найкращих, якщо не самий найкращий. Але особисто мені вони не сильно подобаються через те, що у них мілкі амбушюри. Клавіатура ес ка дев'ятсот вісімдесят п'ять від Office Pro. Я такою користуюся, тільки іншого форм-фактора і іншого кольору. Ви, в принципі, бачили на моїх відео цю клавіатуру. Класна клава, безпровідна, і заряджати її майже що не потрібно. Та клавіатура у мене вже декілька місяців, я підзаряджав її один раз. Мікрофон FiFine ей шість у білому виконанні. FiFine, я вважаю, це найкращі мікрофони за свої кошти. Мишка джі ем п'ятсот від GamePro. У нас тут такий мультибрендовий сетап виходить. Більш детальні огляди на всю цю периферію є вже в моєму інстаграмі. А також в моєму, а також в моєму інстаграмі зараз проводиться розіграш периферії від Dream Machines. І зараз почнеться марафон розіграшів. Буду розігрувати щось кожен місяць по декілька призів. Обов'язково підписуйся, щоб не пропустити. Resident Evil максимально високий пресет налаштувань у Full ейч ді. Звичайно ж, відеопам'яті хватає уже впритик в цій грі з усіма включеними фішками. Але ми бачимо високий еф пі ес і достатньо рівний час кадру. Звичайно, коли щось провантажується, трішки навантажується, то час кадру скаче, але це все вирішується банальною межою еф пі ес в тих самих сто, і все абсолютно буде рівно і шикарно. І нічого точно не буде перегріватися і працювати на сто відсотків. BeamNG Drive, мені особисто ця гра взагалі не подобається, але ви завжди просто її на тести. Бачимо теж в районі ста сорока еф пі ес. Звичайно ж, з просадками до ста двадцяти, іноді ста десяти, але це не просадки до п'ятдесяти кадрів, тому нічого страшного я тут не бачу. Відьмак три, максимально високе налаштування у Full ейч ді. Ми бачимо вище ста, але не сто сорок чотири, да? Тобто, якщо у вас там вже монітор сто сорок чотири герци, то він буде простоювати. Але ми бачимо вище ста достатньо стабільних. Час кадру рівний, звичайно ж, при провантаженні локацій є трішки просадки, але вони не критичні. При цьому, якщо ми розраховуємо на якісь важкі, там самі важкі локації, то сімдесят п'ять буде, напевно, кадрів у самих важчих локаціях на таких налаштуваннях. Коли буде карта захвату, звичайно ж, тести буду показувати вам в, в кращій якості, буду нормально їх записувати. Зараз на таких системах, щоб не втрачати продуктивність, викручуюсь ось так, знімаю саме екран. Карта вище сімдесяти п'яти градусів не прогрівається, але вертушки вже тут, знаєте, шумлять, коли вона працює декілька годин на сто відсотків на стрес-тесті, то Так, шум уже відчутний. Але в іграх ПК дуже і дуже тихий. Пиши, який сетап у тебе або який би ти зібрав за ці кошти. Дякую за перегляд. На цьому у мене все. Поки що, пока.